Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія продовжує використовувати інфраструктуру цивільних аеродромів у військових цілях. Знову пишуть про те, що транспортні літаки ІЛ-76 прибули в аеродром Домодедово з Тегерану. Що було на борті, невідомо. Проте одразу після прибуття о третій ночі на запасній полосі аеродрому поблизу ангарів пролунали специфічні хлопки та стрілянина. Як повідомляють партизани, була ліквідована воєнізована охорона аеродрому та пошкоджені декілька двигунів транспортних літаків. Партизанський рух та війна на Росії розгортається все більше та більше. Чого тільки варта пожежа в Москві. Декілька днів тому, за даними РосЗМІ, у районі трьох вокзалів біля Комсомольської площі загорівся склад. У мережі публікують відео, на яких можна побачити стовп чорного диму у столиці Росії. У мережі повідомили, що на місці події пролунав вибух, унаслідок якого обвалилося 500 квадратних метрів палаючої стелі приміщення. Спочатку говорили про квітковий сад, але детонація, яка лунала, поставила під сумнів ці заяви. Говорять про те, що вибухала та детонувала таки снаряди. Говорять про те, що вибухали та детонували таки снаряди, які окупанти заховали в цивільному складі поблизу трьох станцій на ЖД вокзалі, аби легше було розвантажувати. Ми вже одноразово зазначали і зазначимо ще раз: Україна має право наносити удари по військових об'єктах на території країни-агресорки РФ. Якщо Київ знає, що там є озброєння, яке використовується проти України. Згідно з 51 статтею Статуту ООН, ми маємо абсолютне право на самооборону. Таким чином, нанесення ударів по території РФ не є нападом на іноземну державу, це захист від нападу цієї держави. Огризко в свій час сказав: якщо Росія завдає ударів по території України, то вибачте, на війні як на війні. Тобто, якщо росіяни можуть вбивати тисячі невинних людей в Україні, якщо вони можуть бомбити українські міста, знищувати і стирати із лиця землі, якщо вони можуть бомбити лікарні, то це нормально? А ми не можемо завдати удару, наприклад, по аеродрому під Воронежем, щоб в повітря не піднялася чергова ескадрилья і не почала бомбити українські міста. Чому ми повинні ставити питання таким чином? Не ми ж на Росію нападали, правда? Наші дії – це захист від агресії, пояснив дипломат. Огризко додав, що сім визначень агресії були прописані ще в далекому 1974 році в резолюції Генеральної асамблеї. Все, що робить Росія, начебто списано з цієї резолюції, тому ми маємо повне право на самооборону, а отже і наносити по території противника удари для того, щоб він не нападав більше на нас, вважає Огризко. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес заявив, що Україна має право завдавати ударів по військових об'єктах на території країни-агресора Росії згідно із законами війни. Якби Україна справді вирішила атакувати структуру тилового забезпечення російської армії, це було би законно з погляду міжнародного права, заявив він. Що ж, думаємо, все більше і більше військових цілей на території РФ палатиме від рук невідомих умільців. Як ви гадаєте? До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.